Наші вдома. Україна та Російська Федерація провела 50-й масштабний обмін військовополоненими. Скільки наших героїв повернулися на батьківщину, розповім вже за мить. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться, ставте вподобайку та до справи. У середу, 31 січня, Україна повернула додому із російського полону 207 військових. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Повертаємо попри все, пам'ятаємо про кожного і кожну у полоні. Воїни та цивільні. Маємо повернути всіх. Працюємо над цим. Зараз чергова класна робота команди України. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Клименко. Молодці, написав гарант у соціальних мережах. Згодом він додав ще й відеозвернення. Давайте його почуємо.
180 рядових і сержантів, 27 офіцерів, майже половина – захисники Маріуполя, воїни Збройних сил, Нацгвардії, підрозділів Державної прикордонної служби та Національної поліції. 207 хлопців скоро будуть вдома з рідними. 207 родин вже щасливі.
Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак уточнив, що серед звільнених воїни Збройних сил України, Нацгвардії, ДПСУ та Нацполіції, рядові, сержанти та офіцери. Багато оборонців Маріуполя, військових, що були на Азовсталі, острові Зміїний, Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. Це другий великий обмін після тривалої перерви, зазначив він. За даними ворожого Міноборони, взамін Україна передала 195 російських військовослужбовців Збройних сил РФ, яким, цитую, у полоні загрожувала смертельна небезпека. Далі дослівно, що написали у відомстві Шойгу. Літаками військово-транспортної авіації ВКС Росії звільнених військовослужбовців буде доставлено до Москви для проходження лікування та реабілітації в медичних установах Міноборони Росії. Всім звільненим надається необхідна медична та психологічна допомога. Кінець цитати. Хоча незрозуміло, чому росіяни представляють своїх бойовиків як страждальців, адже Україна, на відміну від тієї ж Росії, виконує всі вимоги щодо утримання військовополонених та надає їм необхідні умови для перебування у полоні, як того вимагають світові конвенції. До слова, уповноважений ВРУ з прав людини Дмитро Лубінець за кілька днів до цього показав полонених росіян, яких готували на обмін. Ці кадри ви бачите на екрані. Нагадаю, сторони вели домовленості про передачу бранців ще раніше. Велика операція з обміну готувалася давно. Це дуже кропітка процедура. Але всі плани зруйнувала авіакатастрофа літака РФ Іл-76 24 січня.
Російські ЗМІ тоді писали, начебто на борту були українські військовополонені, яких перевозили в Білгородську область для обміну. Буцімто судно збили Збройні сили України, а внаслідок його падіння всі пасажири та члени екіпажу загинули. Такими були наративи пропагандистів. Кремль погрожував заявами про нібито неможливість подальших обмінів. Та попри це, у Головному управлінні розвідки запевняли, перемовини щодо організації обміну полоненими з РФ тривають попри катастрофу з Іл-76. Пропоную пряму мову представника розвідки Андрія Юсова. Йдеться про одразу категоричну позицію держави-агресора. Вона була одразу оприлюднена, пропагандисти відпрацювали по методичках. Україна зацікавлена в тому, щоб з'ясувати оперативні обставини і паралельно продовжувати процес повернення додому наших захисників, захисниць, а також цивільних, які знаходяться здебільшого в украй важких умовах, резюмував Юсов. За словами омбудсмена, сьогоднішній обмін вже ювілейний, 50-й, із початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Попередній, нагадаю, відбувся 3 січня 2024 року. Під час того обміну полоненими додому повернулися 230 українців, 213 солдатів і сержантів, 11 офіцерів і ще шестеро цивільних. Усього ж у межах 9 обмінів між Україною та Російською Федерацією додому повернули 2681 українського військового і 147 цивільних. Підтверджено перебування в полоні окупантів ще 8 тисяч людей. Новина про повернення наших співвітчизників безперечно радісна для нас всіх, тому пропоную поділитися емоціями та привітати наших захисників у коментарях. Не забувайте ставити свої вподобайки на наші ролики. Також підпишіться на канал Сейчас та натисніть на кнопку дзвіночка, аби дізнаватися всі оперативні новини. Ну а за подробицями падіння літака Іл-76 дивимося за мить. Нагадаю вам, що тоді сталося та як на це реагували росіяни, тому не перемикайтеся. У Білгородській області РФ розбився військовий транспортний літак Іл-76. Російська пропаганда вмить запустила інформацію, нібито на борту були українські полонені і всі вони загинули. Аномально швидко це підтвердило вороже Міноборони та вмить почали розганяти російські депутати. Як на такі звинувачення реагує українська сторона та що відбулося у реальності? Будемо шукати правду тут і зараз. Ви на каналі Сейчас. Нагадаю, аби ви підписалися, і одразу переходимо до суті.
Отже, звинувачення з боку країни-агресорки лунають достатньо серйозні, тому будемо говорити мовою фактів та йти за хронологією. Зранку у середу, 24 січня, в телеграм-каналах Росії з'явилося повідомлення про падіння військового літака Іл-76 у Білгородській області Російської Федерації. За даними 112, подія сталася у Корочанському районі. Там писали, що борт використовується для перевезення техніки і десанту. Телеграм-канал «Пепел» також зазначає, Іл-76 призначений для транспортування техніки та вантажів масою до 60 тонн на відстані до 4200 кілометрів. Подробиці події не розкриваються, а пабліки практично одразу опублікували імовірні кадри з моменту падіння. Побачимо їх.
Глянь, прямо у нас! Охренеть!
Тим часом окремі українські ЗМІ з посиланням на власні анонімні джерела повідомили, знищення Іл-76 – це робота Збройних сил України. За їхньою інформацією, літак перевозив ракети для комплексів С-300, якими росіяни обстрілюють Харківщину. Однак, ймовірно, підтвердження цьому факту від неназваних співрозмовників не знайшлося. Зокрема, видання УП та РБК «Україна» прибрали передчасне твердження про причетність нашої армії. Але цим моментально скористалися пропагандисти та почали розкручувати на свій лад. Блискавично про це написало пропагандистське видання РІА Новості із посиланням на Міноборони РФ. Далі дослівна заява. Іл-76 зазнав аварії близько 11:00 за московським часом у Білгородській області. На борту Іл-76, що впав, знаходилося 65 полонених військовослужбовців ЗСУ, які перевозилися в Білгородську область для обміну. 6 членів екіпажу літака і 3 супроводжуючих. Кінець цитати. Варто акцентувати на тому, що це взагалі один із перших випадків, коли у Шойгу визнають збиття свого ж літака. Цю тезу про збитих і загиблих українських військовополонених підхопили прокремлівські посіпаки із Госдуми РФ, що, знову ж таки, підкреслюю, для них нетипово. Один за одним посипалися заяви на кшталт «Це Україна винна у трагедії». Головним глашатаєм став голова комітету з оборони Андрій Картаполов, який видав, нібито українська сторона усвідомлено збила літак ракетами американської ЗРК «Петріот» або німецької «Арісте». І підкріпив це цинічними роздумами про турботу про своїх людей.
Мы же не украинцы, понимаете, мы всегда о людях заботимся. Даже о солдатах ВСУ. Мы их кормим, поем, одеваем, лечим, размещаем. И возим на самолетах, это быстрее и проще.
А откуда, если не секрет?
Откуда летел самолет, если можно сказать нет? А скажите,
Вы сказали, если не секрет.
Самолет летел с одного из аэродромов Министерства обороны.
Лідер ЛДПР Леонід Слуцький сказав, що відповідальність за, цитую, нелюдський розстріл військовополонених у повітрі нібито несуть влади у Вашингтоні та Брюсселі. Крапка. Главар російського парламенту В'ячеслав Володін доручив підготувати звернення Держдуми до Конгресу США та Бундестагу. Його спіч важко сприймати адекватно через концентрацію брехні, але тим не менше почуймо, що каже путініст.
Это нацистский режим, скормленный Байденом, Макроном, Шольцем, другими политиками. Они должны осознать свою ответственность. А депутаты парламентов должны объявить им импичмент.
Слідом за ним закликав розпочати процедуру визнання України державою-терористом депутат Держдуми дехто Дмитрій Бєлік. Впряглося в історію і МЗС РФ. Там видали, пряма мова, Київ здійснив акт божевільного варварства, збивши Іл-76 і поставив під питання можливість будь-яких домовленостей. Кінець цитати. Не будемо довго тримати увагу на тому, що кажуть не сповна розуму посіпаки Кремля та розганяють медійні їхні прислужники. Додам фактів, які могли б внести деяку ясність. Ось фото, ймовірно, після моменту падіння. Військові експерти звертають увагу на те, що поряд із залишками літального засобу немає останків тіл. Зрозуміло, що у разі потужного вибуху все вигорає, але якщо на борту перебувало кілька десятків пасажирів, останків має бути чимало. По-друге, паблік під назвою «Шот» з'ясував, що дійсно готувався обмін полоненими за формулою 192 на 192. І він мав відбуватися сьогодні у Краснояруському районі Білгородської області. Це просто на межі України та РФ по кордону на Сумщині. Цей Іл-76 вже нібито неодноразово перевозив полонених із ЗСУ, про що Київ був в курсі. Більше того, українська сторона була поінформована про маршрут проходження Іл-76 зі своїми громадянами на борту, додають російські ресурси. Це, власне, говорить про те, що, очевидно, зброю на борт із власними громадянами наші бійці не направляли б. Дані про можливий обмін вже підтвердили у Головному управлінні розвідки Міноборони. Сьогодні, 24 січня, мав відбутися обмін полоненими між Росією та Україною, сказав представник ГУР Андрій Юсов. Далі цитую. Але я можу констатувати, що запланований на сьогодні обмін наразі не відбувається, додав розвідник. Тепер до заяв офіційних відомств, які є на даний момент. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими перевіряє заяви російських посадовців про те, що на борту військового літака, який впав у Білгородській області, були українські військовополонені. Омбудсмен Дмитро Лубінець не підтвердив і не спростував факту загибелі наших полонених. Цитую його.
Закликаю представників ЗМІ та громадян України не робити передчасних висновків та довіряти лише офіційним джерелам. А також прошу не розповсюджувати недостовірну інформацію. Вітчизняні посадовці нагадали, що Росія продовжує активно здійснювати інформаційні спецоперації, які мають на меті дестабілізацію українського суспільства. Ми ж так само послуговуємося лише перевіреними даними. Підпишіться, аби стежити за подіями разом. З вас також реакція та коментар під відео.